Привіт всім. Залишилось ось три добитиша. Підемо сюди. Червоними. Може, не надають ляпасів. Так. То давай, мабуть, ти підеш. Три кіла, хіла докачати. Треба клика докачати та брати з собою хіла. Що це таке? Ходжу без хіла. А це що таке? Нащо воно мені таке? Три. Так, почекай, тільки не бий. Да, я отако ще зроблю. І отако я маю добити. Добре. Так, тепер. То мені з вас більше не подобається. Та ви обидва. Давай зробимо отако. Спочатку сюди. Натаха, ну якось тебе дуже шкода туди кидати. Тепер. А ну почекайте, давайте отако заберемо колю, Натаху сюди. А тут подивимося, що нам ще з червоних дадуть. Отако. Майже як заплановано. Тако. Давай бий бабцю, бо вона ще всіх підніме. І добиваємо Квінтуса. Є. Ну, давайте подивимося, що нам тут дадуть. Одну атаку ми переживемо. А може не переживемо. Зараз подивимось. Те, хіба це атака? Диви, як бити треба. О. Отако треба було бити. Все, добив, зробили. Олена там теж вже когось розматує. Добре, зараз перевернемо ще на свіжому полі когось зніму. Так, ну що, поле свіже. Давайте когось шотнемо. Тільки кого.
Так, зараз подивимось. Давайте сюди. Синіми сходимо. Може ж дадуть каменя. Давай ти перша. Іди ти перша. Запутався. Тепер ти. Тако. І хіла сюди. Погнали. Так, дали трошки каменя. Давайте ці перші три. Ці другі три. І ці треті три. Є. Так. Що у вас там познімати, якщо треба? Ну тут таке. Бену ще не заряджений. І де я ті камні братиму? Незрозуміло. Давайте її заберемо про всяк випадок, щоб вона мені не знесла півкоманди. Отако. Ну давай, хай це ще тобі буде, щоб тебе вже тут не було. Тепер заряджений Бену. Дадуть тут сині чи ні? Дали. Тако. Ну, та тепер можна вже і хіла забирати потроху. Якщо сам не додохне. Все, до побачення. Якби завжди так каменя давали, як на цьому шоті. Ну, давай ще з тобою трохи пограємось. Бину навіть не знадобився цього разу. Гарно вийшло.
Давайте попробуємо. Угу. Угу. Ясно, що діло темне. Зараз пропаде запись.
Так. Дивимося. Якісь ознаки синього є, та? І як його збирати? Давайте отак. Раз. Так, я зібрав синій. Головне, щоб не зарядилась тьотя. Вона може зарядитись. Тому що в мене в неї є. Від трьох вона зарядиться, блядь. І може зрізати мені манну. Чи манну. Угу. Як сходити, блядь? Ну, надіємося, що вона туди не попаде. Ну, конечно, блядь, куди ж ти ще вдариш, блядь, як не сюди, блядь. Добре. Зараз я можу когось втратити. Ти заграло, блядь, бити по одному і тому самому місцю, блядь. Треба забирати хіла. Хм, не забрали, блядь. Ще піздець. Зараз там мені пропаяє, дай Боже. Ну бий.
Так, треба чуть-чуть підлічитись. Навіть ходу немає на підлічитись, блядь. Ні, отакий є. Ех. Так, ми вже підвисаємо. І то так серйозно і нема, блядь. Синього каменя, ну ніяк ти не дасть. Ну що то за блядство, блядь? Не хватить їй, блядь.